Денег особо не было, я пошла в секонд-хенд, купила платье вот с этой ткани. <laughs> Все это разрезала, раскроила и пошила это платье. И на защиту я шла, тащила манекен, наряжала там. И когда была защита, я вот так вот заходила с этим платьем.
Комісія проекту для переселенців Міжнародна організація міграції сукню від Інни Калініної запам'ятала. За неї навесні минулого року жінка вперше отримала інвестицію 600 євро, на які придбала промислову швейну машинку. До серпня 2014 року Інна жила у Макіївці. Під час загострення військового конфлікту разом із сім'єю переїхала до Полтави. З житлом допомогли друзі, а от знайти роботу економіста довгий час не могла.
Ни по уровню зарплаты, ни по квалификации. Ну, у меня даже была там и руководящая должность, поэтому я искала что-то похожее, но на бирже труда ничего мне не могли предложить. И когда я искала работу сама, то, ну, я понимаю людей, работодателей, не хотели особо брать переселенцев.
Тож переселенка згадала свою першу спеціальність та почала шити одяг сусідам. Друзі порадили Інні взяти участь у грантовій угоді за підтримки ООН. Спочатку сумнівалась, говорить жінка, але розробити проект ательє вмовив чоловік. Те, що її бізнес-ідея отримала підтримку в розмірі 150 тисяч гривень, Інна дізналась не одразу.
Я даже не смотрела почту, шила себе, а потом зашла на почту, и пришло письмо, я смотрю, что оно пришло неделю назад, там що вітаємо, ви отримуєте грант. Вот. Я его так отложу, достану, прочитаю, думаю, ошибка, не ошибка, может, шутка, может, розыгрыш.
Грантова угода ООН для внутрішньопереміщених осіб на Полтавщині запрацювала з серпня 2015 року. У Полтаві та Кременчуці пройшло 6 тренінгів на вдосконалення підприємницьких навичок переселенців. 120 учасників презентували власні бізнес-ідеї.
Відібрано було 15 проєктів. На фінансова підтримка цих проєктів склала майже 2 мільйона гривень.
Завдяки грантовим проектам 41 людина може бути працевлаштована.
Людина створює робоче місце, потім вона ще набирає найманих працівників і вже далі розвиває свій бізнес.
Інна найняла вже двох працівників і надалі хоче розширювати штат ательє. За надані кошти разом із чоловіком придбали обладнання. Найважче було орендувати приміщення, його шукали кілька місяців. І хоч ательє відкрили 2 місяці тому, онлайн-замовлення на пошиття одягу надходять навіть із Києва та Закарпаття.
Детского очень много шьется. Очень мне нравится шить комплекты мама-дочка. Например, на какое-то мероприятие мама и девочка в одинаковых платьях.
Варто не боятися та йти до мети і не будувати марних ілюзій, адже працювати доведеться багато. Сам проект був розрахований на 200 тисяч гривень, тож частину коштів вклали самі переселенці. Зараз майстриня готує приємні сюрпризи для постійних клієнтів, а цвіт квітів сакури, що прикрашає стіни ательє, як символ проекту ООН за підтримки уряду Японії.